Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі, і це інша частина. Хто не переглянув першу, будь ласка, перегляньте. Всім приємного перегляду. Машинка для закатування напівавтомат. Невеличка знижка сто дев'яносто чотири гривні. Кришки в упаковці двадцять штук по сорок чотири гривні. Манюнькі ось такі кришки. Скільки ж їх тут? Теж двадцять штук, так. Ключ не потрібен для закатки. І ціна їх тридцять шість п'ятдесят штук в упаковці по вісімдесят вісім і двадцять штук. Теж для закатки по тридцять дев'ять. Ось така теж новиночка, набір для льоду, контейнер з ручкою, пластик все, формочки для льоду. І, наскільки я бачу, ще є пластикові щипці. Ось так. І коштує такий набір і формочки двісті дев'яносто дев'ять. Шторка москітна на магнітах, одна тонна сто на двісті десять сантиметрів по вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант. Шторка москітна на магнітах з малюнком. сто на двісті десять теж сантиметрів. Коричнева, синя, зелена, фіолетова по вісімдесят вісім. Засіб для миття посуду, вигода, лимон п'ятсот мілілітрів об'єм по шістнадцять. Ось такий варіант. Засіб для миття посуду, лимон, об'єм п'ятсот мілілітрів по сімнадцять. Екомакс. Засіб для миття посуду, об'єм один літр з різними ароматами по сорок сім. Капсули для прання Савекс, десять капсул в упаковці по сто двадцять дев'ять. А це такий універсальний пральний засіб листовий. тридцять листів і шістдесят циклів прання. Ніколи не купувала, не знаю. Але непогана знижка по сто п'ятнадцять. Сама порошок для прання без фосфатів, кіло п'ятсот пакування по шістдесят чотири гривні. Ось такий варіант, вигода, пакування триста п'ятдесят грамів по шістнадцять. Грюнвальд, капсули для прання, дванадцять капсул в упаковці. І поглянемо, скільки зі знижкою, дев'яносто дев'ять.
Капсули для прання тридцять п'ять вже штук в упаковці. І знижка двісті сімдесят дев'ять коштують. І на цьому тижні знижка на Хелен, кисневий відбілювач. Дуже я його люблю. Коли знижка, завжди купую. чотириста п'ятдесят грамів пакування по шістдесят чотири гривні. І сімдесят грамів пакування кисневий відбілювач Хелен по п'ятнадцять. Засіб для миття скла Велі, запаска, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дві гривні. Ось такий варіант. Во, засіб для миття скла та дзеркал по сімнадцять і Клін. Теж засіб для миття вікон та скла по вісімдесят дев'ять. Освіжувач повітря рідкий, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Аромати різні, дюшес і обліпиха, і піон. Я колись купувала, мені сподобалось, але який аромат купувала, не пам'ятаю. І ціна зі знижкою тридцять чотири гривні. Ось такий ще варіант. Освіжувач теж повітря. І ціна зі знижкою. Набір серветочок целюлозних, вісім штук в упаковці, Фрекенбок сто двадцять шість. Фіно, серветочки віскозні, м'які, десять штук в упаковці, дев'яносто вісім. А це вже серветочки вологі для прибирання, Порфікс, шістдесят штук в упаковці, сорок чотири гривні. Мильниця пластикова з прозорою кришкою. Ще зелена ось така по дев'ятнадцять. Пластикова мильниця на присосці тридцять дві гривні. І мильниця пластикова з бамбуковою вставкою. Ще в білому варіанті. Ось по шістдесят чотири. Лійка для душу, турбоводозберігаюча. Невеличка знижка дев'яносто дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати пластик. Три предмета і ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. А це вже дозатор для рідкого мила з відділенням для губки по п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарна знижка, коштував сто двадцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила однотонний фарфоровий по вісімдесят вісім гривень. Кошик пластиковий, невеличкий, прямокутний, по бокам невеличкі ручки і ось такі ще пластикові ручки, білий і ось такий ще сірий по сімдесят сім. Кошик пластиковий, прямокутний, Як плетений, має по бокам ручки, і ціна його сорок чотири гривні. І ще ось такий кошик, теж пластиковий, прямокутний, по бокам ручки і по п'ятдесят дев'ять. Вішалка настінна, пластикова, а гачки металеві. Це така новинка по п'ятдесят п'ять гривень. Тримач для зубних щіток, кактус. Ще ось такі варіанти. І ціна зі знижкою по двадцять дев'ять. Це така новинка. Набір аксесуарів для кухні. Пластик, підставка, губки, щіточка і два ось такі дозатора. Теж пластик, шість предметів і ціна сімсот сорок дев'ять. Вішалка для сушки білизни, квіточка пластикова з прищіпками і з гачком. Блакитна і рожева, сімдесят сім гривень. Вішалка для сушки білизни, прямокутна з прищіпками, тридцять дві гривні. Малесеньке відерце для сміття з поворотною кришкою, блакитне, рожеве і ось таке молочне по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще варіант на об'єм майже сім літрів, теж з поворотною кришкою. І ціна зі знижкою вісімдесят вісім. І це таке маленьке відерце для сміття. Кришка поворотня, ведмедики. І ціна такого відерця дев'яносто дев'ять. Гіршик для унітазу, підставка пластикова, а ручка металева. Зі знижкою сімдесят сім гривень. І ось такий ще варіант, теж підставка пластикова і ручка пластикова. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. Густо, двадцять чотири сантиметри діаметр. По знижці сто сімдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Розсікач полум'я металевий. сімнадцять. Розсікач полум'я металевий круглий. І ціна зі знижкою шістдесят чотири.
Пакети з застібкою Фіна для заморозки і зберігання п'ять штук в упаковці на об'єм один літр. Ціна зі знижкою двадцять три гривні. Пакети для зберігання та заморозки Добра господарочка п'ять штук на об'єм літр і два літра. Ціна зі знижкою двадцять чотири гривні. Вінчик для взбивання металевий напівавтомат по п'ятдесят дев'ять. Лопатка кухонна силіконова з пластиковою прозорою ручкою по двадцять чотири гривні. І форма силіконова для випікання двадцять п'ять сантиметрів діаметр з отвором. Ще зелена ось така по шістдесят чотири. Набір пластиковий, глечик пластиковий і чотири ось таких пластикових стаканчика. І ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Вау, погляньте, яка новиночка, тарілочка скляна у формі лимончика. Ще у формі полунички, теж скляна. І у формі абрикоси. І коштує така новинка сто дев'ять. Менажниця дерев'яна ведмедик двісті двадцять дев'ять. І ось така ще менажниця прямокутна на три відділення сорок дев'ять. Стакан для заморозки силіконовий, кришечка пластикова, така як ложечка, трубочка, теж пластик. І ціна такого стакана для заморозки силіконового двісті двадцять дев'ять. Глечик скляний на об'єм один літр з дерев'яною кришкою. Невеличка знижка сто вісімдесят дев'ять. І чайник для заварювання чаю скляний з корковою кришкою зі знижкою. Кришка універсальна, скло силікон, невеличка знижка двісті двадцять дев'ять. Кришка скляна, діаметр двадцять шість сантиметрів по вісімдесят вісім. І кришка теж скляна на діаметр двадцять вісім по дев'яносто дев'ять. Ой, погляньте, скільки новиночок.
Вазон для квітів, гном. Це садовий, декоративний вазон та гном. Це і новинка, і вже і знижка. шістсот сорок дев'ять. Фігурки садові, дитинка, хлопчик та дівчинка. Ой, такі гарненькі, теж новинка і вже знижка невеличка, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Фігурка садова, птах, півник, мабуть, так. Теж новинка, але є невеличка знижка чотириста двадцять чотири гривні. І знижка ще на фігурку садову Леді Йога. Всім уже, мабуть, знайома. Теж зі знижкою. Фігурка садова, зайчик ось такий, теж знижка невеличка, чотириста дев'яносто дев'ять. А це такі новиночка маленькі зайченятка, погляньте, які гарненькі, по сто дев'яносто дев'ять. Равличок. Ну, такий легенький і маленький. І черепашка теж така малесенька зовсім, по сто двадцять дев'ять. І велика ось така черепаха. Це теж садова фігурка. Є невеличка знижка чотириста дев'яносто дев'ять. А це мавпочка. Мавпочка, вазон для квітів. Теж новинка триста сорок дев'ять. І вазон для квітів у вигляді чобітка і жабка. Рожевий чобіток і жовтий зі знижкою. І фігурки ще ось такі теж новинки. Погляньте, одні новинки. Жабка металева по двісті дев'яносто дев'ять і фігурка садова птах. Ну, такий птах цікавий. п'ятсот дев'яносто дев'ять. І фазан металевий, такий величенький. І ціна його тисяча сто дев'яносто дев'ять.